Привіт! Сьогодні у нас на огляді бюджетний захищений смартфон oscal S шістдесят від компанії Blackview. Вибір смартфону на межі низького і середнього цінових сегментів – непросте завдання. Особливо складним питання постає перед прихильниками захищених телефонів. Гаджет із захистом від пилу і вологи стандартів I P шістдесят вісім завжди коштує дорожче, тому зазвичай треба бути готовим викладати велику суму або ж шукати компромісні варіанти. Саме до таких належить герой сьогоднішнього огляду. Зовнішній вигляд смартфону є типовим для захищених серій. На задній панелі розташовано блок камер у восьмикутній рамці, додатковий мікрофон та кріплення для ремінця у нижній частині. На лівому боці корпусу розташували слот для сім-карток та картки пам'яті. Праворуч клавіші блокування увімкнення та регулювання гучності. На верхній частині роз'єм для навушників, а на нижній мікро ю ес бі роз'єм, мікрофон і динамік. При цьому всі слоти надійно закриваються заглушками, що унеможливлює потрапляння вологи і бруду всередину. Товщина корпусу близько чотирнадцяти міліметрів, а важить смартфон двісті шістдесят грам. Загальні габарити доволі великі, але у прийнятних межах. Користуватись смартфоном комфортно. Передня панель виконана доволі класично для смартфонів кількарічної давнини. Поверхня екрану пласка, без заокруглень. Рамки довкола дисплею величенькі, але не варто забувати про цінову категорію пристрою. Про дизайн корпусу наче все сказали. Лишилось тільки перевірити його на захист від води, попередньо закривши всі заглушки.
Так. Вода хороша. До речі, тепленька, тепліша, ніж у мене вдома зараз.
Смартфон оснащено процесором MediaTek Helio A двадцять два з трьома гігабайтами оперативки і відеоадаптером PowerVR G E вісімдесят три двадцять, вбудований накопичувач на шістнадцять гігабайт. Ця комбінація дає змогу смартфону адекватно працювати в більшості застосунків та сценаріях використання. Але про топові ігри тут мова, звичайно, не йде. Акумулятор ємністю чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят міліампер годин забезпечує роботу смартфона без підзарядки до двох днів при використанні середньої інтенсивності. oscal S шістдесят працює на Android одинадцятої версії з фірмовою графічною оболонкою. Меню просте та зрозуміле, все знаходиться на своїх місцях. Діагональ дисплея oscal S шістдесят становить п'ять і сім дюймів, а роздільна здатність тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів. Матриця тут ай пі ес, отже зображення досить яскраве та контрастне, з гарною передачею кольорів. Дисплей захищено склом Gorilla Glass, яке вбереже від сколів та подряпин, а також інших механічних впливів. Смартфон має чотири модулі камери, головний з них має роздільну здатність вісім мегапікселів, ну а решта присутні номінально. Режимів зйомки не дуже багато, але всі стандартні є. У режимі фото при достатньому освітленні смартфон робить непогані світлини з хорошою деталізацією. Зміна умов освітлення значно знижує шанси на створення якісного кадру. Відео цей смартфон вміє знімати у роздільній здатності Full ейч ді.
Фронтальна камера тут п'ятимегапіксельна, для відеозв'язку цілком підійде. У підсумку можна сказати, що oscal S шістдесят досить непоганий захищений смартфон у своїй ціновій категорії. Якщо ви шукаєте робочий варіант, який не боїться води та інших атмосферних впливів, має непогану автономність і камеру, при цьому здатен виконувати стандартні для смартфона завдання, це він. На цьому в мене все. Тримаймося, па-па!